Всім привіт! Сьогодні на огляді дитяче автокрісло Carrello Meteorit+ з індексом C R L сто сімдесят п'ять п'ятнадцять. Дане крісло у нас відповідає останньому стандарту I-SIZE. Воно розраховане для дітей від народження до дванадцяти років або зростом від сорока сантиметрів до ста п'ятдесяти сантиметрів. На огляді у нас автокрісло в кольорі Marble Grey. Більше ж кольорів ви можете подивитися у нас на сайті KidsPro крапка com крапка ua. В комплекті з автокріслом іде інструкція, рекомендую з нею ознайомитися. Також направляючий Isofix, актуальні для тих автомобілів, у яких петлі Isofix глибоко заховані. Вони будуть покращувати, полегшувати, точніше, встановлення і зняття крісла в автомобілі. А також ось такий бічний захист, який встановлюється на ту частину крісла, де ближче до дверей. Він один, умовно, якщо двері в нас тут знаходяться, ми його вставляємо ось так в отвір відповідний, придавлюємо і обертаємо на дев'яносто градусів. Таким чином трішечки покращується захист від бічного удару. А також в комплекті йде вкладиш для новонароджених, який розрахований від сорока сантиметрів до сімдесяти п'яти сантиметрів. Потім він знімається і крісло вже використовується без нього. Тканина приємна на дотик. Її можна повністю зняти і попрати в ручному режимі при тридцяти градусах. Сам вкладиш для новонароджених має ефект пам'яті. Також ефект пам'яті присутній в основному підголівнику. А по бокам крісла пластик у нас перфорований, що буде покращувати вентиляцію в теплу пору доби. Крім цього, по бокам у нас є додаткові такі наклеєчки, е, типу слугують інструкцією, як правильно встановлювати і використовувати крісло. Щоб встановити автокрісло в автомобілі, нам потрібно дістати опорну ногу, яка підігнута. Для цього ми крісло трішки перевернемо, дістаємо ногу і висуваємо. Тут у нас буде зелений індикатор такий, що ми це правильно все зробили. Після цього дістаємо з однієї сторони, направляючи ізофікс, фіксуємо в петлю, отримуємо зелений індикатор. А також з іншої сторони дістаємо направляючу і фіксуємо, отримуючи зелений індикатор. Після цього можна крісло трішечки придавити до спинки автомобільного сидіння і виставляємо, е, упор в підлогу, натискаючи клавішу, регулюючи його висоту і отримуючи також зелений індикатор. Це буде правильне встановлення даного автокрісла. Одразу вибачаюсь, колір Marble Grey щойно приїхали, забрали клієнти, тому продовжуємо огляд в кольорі Carbon Grey. По суті, це чорний колір. У відео може будуть пересікатися десь вставочки сірого і чорного кольору, але суті не міняє, тому продовжуємо.
Від народження і до п'ятнадцяти місяців дітей перевозять проти ходу руху. Для цього нам потрібно натиснути клавішу, і ми можемо крісло обертати навіть на триста шістдесят градусів. Є положення до дверей, що дозволяє нам посадити дитинку або забрати зручніше. І коли ми проти ходу руху виставляємо, також є ось тут ось клавіша додаткова знизу, натискаємо і можемо регулювати кут нахилу сидіння. Одразу переводимо в максимально лежаче положення. Дуже непоганий кут в даного крісла, навіть кращий набагато, ніж інших відомих брендів. Взагалі ж, проти ходу руху крісла можна використовувати навіть аж до ста п'яти сантиметрів зросту дитинки. Але практика показує, що дітки підростають, ніжки їхні впираються в спинку автомобільного сидіння, і після п'ятнадцяти місяців ми крісло розвертаємо за рухом і використовуємо його в такому форматі вже десь до чотирьох-п'яти років або до зросту сто - сто п'ять сантиметрів. Також у нас зберігається функція розкладання в більш лежаче положення. Також у нас регулюється підголівник по мірі росту дитини. Просто достатньо потягнути за дану петельку і підняти вгору. Щоб опустити, тягнемо вниз. Щоб зафіксувати дитинку в автокріслі, нам потрібно натиснути ось цю клавішу, витягнути, тобто послабити п'ятиточкові ремені, витягуються вони зверху, потім натиснути червону клавішу, розстебнути замок, отак ось розвести. Можна перевести в більш лежаче положення, якщо це дитинка новонароджена, потім звести разом ось два такі замочки і вставити в основний замок до характерного клацання і отримання зеленого індикатора. Після цього прибрати лишній зазор між ременями і дитинкою, потягнувши за оцей ремінь. Ось так, до речі, виглядає крісло без вкладишу для новонароджених, який використовується до сімдесяти п'яти сантиметрів або орієнтовно десь до чотирьох місяців. Крісло ж, якщо ми вже повикористовували десь до чотирьох-п'яти років, подальше використання його можливе без внутрішніх п'ятиточкових ременів, а також без опорної ноги. Чому так? Тому що максимальне навантаження на ремені вісімнадцять кілограмів. Тому ховаємо ногу, підгинаємо її до характерного такого клацання і засовуємо. І далі підгинаємо і знімаємо п'ятиточкові ремені. Щоб зняти п'ятиточкові ремені, хоча верніше в даній моделі вони не зовсім знімаються, а просто ховаються, нам потрібно натиснути клавішу, максимально послабити їх. Трішечки підголовник підніму вгору для зручності. Е, значить, розстібаємо наплічники.
Також ось тут кнопочки розстібаємо, піднімаємо цю частину вверх, щоб не заважала. Значить, по інструкції наплічники ховаються ось сюди ось під тканину. Теоретично їх можна зняти. От, можливо, так би було навіть зручніше, щоб тут нічого ніде не випирало. Але давайте спочатку зробимо все як по інструкції. Сюди заховали. До речі, тут, в принципі, м'якіше стало. Можливо, краще буде захищати від бокового навіть удару. Також цю частину заховали. Потім розстібаємо далі. Розстібаємо п'ятиточковий замок. І оця частина, вона ховається. Тут є відповідний такий, скажімо, ніша чи отвір. Просто заводиться сюди і все. Аналогічно робимо з цієї сторони. Опустимо також максимально вниз. І заховуємо. Потім повертаємо. А, ні. Потім знімаємо там, де в паховій зоні оцю ось накладочку. Не забуваємо її зберегти. І протягуємо через цей отвір даний замок. І ось тут у нас є таке поглиблення, в яке ми засовуємо даний замок і залишаємо, прикриваючи даною тканиною. Тепер опускаємо ось цю частину тканини, фіксуємо тут все на кнопочки, так як було одразу. Фіксуємо також ось цю частину тут на кнопочках. Так, фіксуємо крісло на Isofix. І беремо трьохточковий автомобільний ремінь, проводимо його в зелені направляючі і в направляючу у підголовнику. Ось так дитинка буде фіксуватися після чотирьох-п'яти років штатним автомобільним ременем. Зберігається регулювання підголівника по висоті. Опускаємо його або виставляємо його таким чином, щоб між нижньою частиною підголівника і плечем дитини було не більше двох пальців. Також є невелике регулювання в полулежаче положення. Якщо у вас якісь додаткові питання виникають по даному кріслу, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Якщо відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. А я дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!